Друзі, всім привіт із Карпат! Розпочинаю сьогоднішнє відео я знову з того, що буду виконувати хатню роботу, а саме я буду готувати. Але перед тим, як приступити, розпочинаю з кави. Готую собі смачненьку каву для того, щоб збадьоритися, просто щоб відволіктися і зробити паузу на декілька хвилин. Можна подивитися у віконечко, перепочити і далі братися до роботи. Як бачите, вдягнула я собі фартушок і зовсім не помітила, що в мене на ньому є борошняний відбиток. Надіюся, що він вас не буде відволікати і не буде дратувати в кадрі. Зараз я буду нарізати цибульку для того, щоб приготувати заправку для картоплі. Я поклала відварювати картоплю, поклала відварювати м'яско, і в мене буде тушена картопля. Я не дуже, напевно, правильно її готую, оскільки вона б мала готуватися трошечки по-іншому. У мене свій принцип готування тушеної картоплі з м'ясом, тому не засуджуйте мене дуже сильно строго, не дивуйтеся, бо, як відомо, кожна господиня робить по-своєму. Картопля в мене вже практично є готова, я поставила смажити цибульку. Цибульку я засмажую до золотистого кольору і тоді до неї додаю моркву. Морква в мене заморожена, я відрізаю потрібну мені кількість і відправляю також на сковорідку для того, щоб все разом добре протушилося. Також зразу відрізаю собі зелень, яка має йти також у заправку до картоплі, і щоб по тисячу разів не відкривати морозильну камеру і лишній раз не запускати туди тепле повітря. Ось так, до вже практично засмаженої золотої такої цибульки додаю моркву. Все це добре перемішую, тоді додаю туди сметану, також даю деякий час, ну, перемішую і даю декілька хвилин для того, щоб все об'єдналося. Додаю водички, все добре перемішую і починаю виймати м'яско. Все м'яско я виймаю туди, все просмажується деякий час, підсолюю, приправляю, додаю лавровий лист, додаю зелень, яка теж має протушитися у цій всій заправці. Із приправ я додаю сушений часник та додаю перець горошком. Потім я відсіджую водичку із картоплі, у якій вона відварювалася, і на місце цієї води я відправляю туди ось таку засмажку, яку я приготувала. Все гарненько перемішую, струшую в кінці, коли ще має трошечки картопля покипіти, я додаю свіжий часник, тому що він додає зовсім інакшого аромату і зовсім по-іншому картопля тоді смакує, вона пахне, ну, принаймні, таке мені подобається. Можна додати ще водички із сметаною для того, щоб картопля краще протушилася. Це все треба дивитися по ходу приготування страви. І ось так смакує з квашеним огірочком. А зараз я показую, як мені теж бавляться діти, особливо Софія. Вона зайшла в кімнату до дітей, натрясла їм там всюди булочкою. Тут старша дочка вже знімала з підручників обкладинки, і всі дружно вони побігли на вулицю, і мені це все лишили. А я буду займатися зараз прибиранням. В першу чергу струшую всі крихти, які є і на ліжку, і на кріслі, і все це прибираю. Не хочу прибирати на совок, гарненько піднімаю хлібчик і відношу його на кухню. У нас є в, по сусідству в наших батьків песик, і він із задоволенням з'їсть все, що лишається в нас. Підмітаю я так таким <laughs> дуже швидким методом, сухою шваброю. Потім все решта вже забираю віником на совок. Хочу переодягнути постіль на дитячих ліжечках, все гарненько змітаю, знімаю постіль, та, яка застелена, прибираю ці всі обкладинки, які мені позалишали на радостях <laughs> закінчення навчального року. Все це дивлюся, що ще можна залишити, бо буває деколи, що пригаджаються такі, які в дуже доброму стані, а все решту відправляю в мусор. Також знімаю швиденько постіль із Вікторії ліжка, із синового ліжка Андрія. Це, звичайно, не є якась така дуже захоплива, цікава робота, але вона є присутня в нашому житті постійно, і її потрібно виконувати. Потрібно прибирати, перестеляти ліжка, витирати пил, витирати зеркала, і вони постійно брудняться, і вся робота повторюється, і якщо її не виконувати, то можна застрягнути в якомусь такому не дуже гарному стані. Одним словом, все виконуємо із ентузіазмом. Чим швидше зробимо, тим краще. Насправді у жінок вся така хатня робота повторюється з дня в день. Якщо, наприклад, там якусь таку дрібнішу роботу, миття посуду, підмітання, ми виконуємо кожного дня. Якщо там перевдягання ліжка раз в тиждень, але все одно його переодягається, можливо, хтось там раз в два тижні, раз в півтора тижні, ну раз в тиждень.
І якщо так дуже сильно на цьому зациклюватися, то воно, напевно, набридає. Тому до всього треба відноситися творче і так, не зациклюючися на тому, що там чи не хочеться, чи вже набридло, а просто виконувати свої обов'язки та й все. Ну, я би навіть не сказала, що це є якісь такі примусові обов'язки, це є, напевно, вибір кожної людини, а не обов'язок. Тому з посмішкою і хорошим настроєм вся марудна робота виконується у багато-багато разів швидше. Звичайно, що таке щоденне прибирання в мене дочка робить собі сама, і Андрійко їй допомагає, вони витирають пил на столі, роблять порядок, складають все на своєму робочому столі. Кожного ранку вони застеляють ліжечка і підмітають себе в кімнаті, але а, буває таке, що щось не встигають, буває, що Софія їм дуже може допомогти. Ну, а от постіль перебирати, так це перебираю я. В шафі складають одяг вони самі, можуть поскладати його недобре, або потім з часом його там порозкидати, то я можу допомагати, можу не допомагати. Одним словом, я більш контролюю і звертаю увагу їм на те, що вони мають доробити. Після того, як вже вся постіль є перебрана, я витираю весь пил, протираю підвіконники, саму раму віконну протираю і також протираю.
На письмовому столі у дітей.
Після цього я займаюся тим, що мию підлогу, відкриваю віконечко для провітрювання і можна сказати, що на цьому прибирання завершене. Звичайно, що якщо ще заляпані дзеркала, то їх теж я витираю, хоча це вже <laughs> не, ненадовго, якщо навіть я їх помию, то воно може бути дуже короткий проміжок часу чистим, тому що любуються дівчата дуже сильно собою в зеркало, та і хлопці теж любуються, тому відбитків пальців там є дуже-дуже багато. Одним словом, якщо я, наприклад, мию там раз в тиждень, всюди ганчіркою дивлюся, так на карачках стаю, де є плями, то сьогодні я просто ось так шваброю перший раз дістаю всюди з усіх куточків, з-під ліжок, там, де комп'ютерний стіл, то тряпочкою я залізаю, все протираю, а вже другий раз ще раз замочую добре тряпочку, видушую її, з неї всю водичку і вже тоді більш стараюся так дочиста наполірувати підлогу, щоб на ній не було ніяких розводів і не було нічого, ніяких не було плям.
На цьому моє легеньке таке прибирання завершене. Надіюся, що я змогла вас когось змотивувати, заохотити до праці. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!